Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео буде на в'язальну тему, але це будуть відповіді на запитання тегу на в'язальну тематику. Недавно я побачила відео Валентини, житейське в'язання з Валентиною. І вчора дивилася канал Наді. Канал називається «В'яжемо разом з Надією», і дівчата відповідали на запитання цього тегу. Насправді цей тег був активний ще рік назад, але я його не бачила, а може бачила та не пам'ятаю. Але коли побачила Валю і Надю, думаю, треба, мабуть, і собі дати відповіді на ці запитання, тому тег мені сподобався, деякі питання прямо дуже цікаві. На жаль, я так і не знайшла автора цього тегу, але всі дають посилання на канал Людмили, де питання ці записані. Тому під відео я залишу посилання на канал, де є ці запитання. До речі, я дивилася відео Людмили, яка відповідала на ці запитання, теж мені сподобалось. Ну, в принципі, я люблю такі ролики, де трошки балакають, трошки про щось розповідають, трошки висловлюють свою думку, свою позицію стосовно в'язання, тому давайте будемо не затягувати. Я за машинкою буду відв'язувати резиночку і буду відповідати на запитання тегу. Так. І так, перше питання. Чи купуєте ви пряжу при необхідності чи при кожній можливості? І так, пряжу я купую при необхідності, і це вже така звичка давно-давно. Я ніколи не купувала пряжу в запас.
Буває таке, що є необхідність, от зараз є в мене бажання зв'язати якусь річ, я замовляю пряжу, поки пряжа приходить, бажання пропало. Тому така пряжа залишається в мене в хом'ячій норці, так скажемо, до нового якогось, до нової ідеї. Але в основному я стараюся замовляти пряжу під процес, або конкретно, якщо мені треба зробити подарунок, то тоді теж я замовляю пряжу для конкретної людини. Так, друге питання. Який спосіб покупки пряжі вам до душі? Дорожчий у магазинах чи онлайн кіт у мішку? Кіт у мішку я ніколи не купувала, не знаю. Мабуть, би я і не ризикнула. В офлайн-магазині там я дуже давно вже не купую. Ні, я купувала минулого року, я була в Полтаві, заходила в магазин італійської пряжі, то там, звичайно, я зробила покупку пряжі, але досі ті процеси не початі, хоча ідеї були, але процеси так я й не почала. А в основному це інтернет-магазини. Далі у вас є вибір купити пряжу, гачки, спиці, про запас. Що виберете? Виберу, мабуть, пряжу. Гачки, спиці є. А от пряжу про запас можна було б і придбати, це якщо є така можливість. Якщо такої можливості немає, то я, звичайно, нічого купувати і не буду. Якого складу пряжі у вас більше, зимової чи літньої? Я не можу так точно сказати, але здається, що все-таки зимової пряжі в мене більше. Вовна, альпака, мерінос, такі склади. Шкарпеткова, в основному зимова пряжа в мене переважає. Є, звичайно, і літні варіанти пряжі, але їх набагато менше. Якої пряжі більше, вітчизняної чи імпортної? Я дуже люблю нашу українську пряжу, але все-таки, мабуть, Більше в мене пряжі не вітчизняної. Давно я не робила ревізію в своїй хом'ячій норці, але найближчим часом я й не збираюся робити ревізію. Ну, все-таки, мабуть, більше саме імпортної. Багато в мене вівчарі, але не нашої більше. Якій пряжі віддаєте перевагу? Однотон, меланж, секція чи принтова? Принтову я вже перехворіла принтовою пряжею. Я дуже люблю секційну пряжу. От якось меланж не дуже. Дивлячись, для якого, може, для якого виробу. А от однотон і секційна пряжа, ви знаєте, я б сказала 50 на 50. Я люблю і секційну, і я люблю і однотонну. Так, сьоме питання. Якому складу пряжі ви віддаєте перевагу? Я дуже люблю шкарпеткову. Я люблю меринос, я люблю альпаку, я люблю кашемір, я люблю напівшерсть. Ну, давайте скажемо так, що я люблю все. Мабуть, краще сказати, чого я не люблю. Я не люблю Alize Angora Gold. Я не люблю колючої пряжі, от яка дуже колиться. При тому вівчарі кольорова вовна, хоча вона і колюча, але я її люблю. От як сказати? Здогадайтеся самі. Чи плануєте свій день? Якщо це стосується в'язання, то ні, я не планую свій день стосовно в'язання. В'яжу, коли є час, в'яжу, коли є змога. А якщо, в принципі, по життю, чи планую я свій день? Знаєте, в мене як ото день сурка, кожен день одне й те саме, тому Звичайно, я іноді, скажімо так, люблю щось запланувати, і якщо <laughs> мої плани хтось нарушає, мене це злить, правда? Але я завжди собі кажу, що що не трапляється, то до кращого. Якщо сьогодні мені не вдалося зробити свій план, значить, на те є причина, про яку я не знаю. Як каже моя подруга Маринка, в усьому треба шукати плюси. І от я все-таки стараюсь ці плюси шукати по змозі. Так. Чи любите в'язати в тиші під відео, аудіо, книгу, ТБ, серіал? Я люблю в'язати під серіали. Також можу включити якусь музичку теж. Аудіокниги я слухати не можу. У мене є подруги, які люблять слухати аудіокниги. Я теж собі якось намірилась, але я не змогла, чесно. Це не для мене. Я краще буду слухати серіал, ніж слухати аудіокнигу. Може, це неправильно, але так є. Що більше полюбляєте, спиці чи гачок? <laughs> В моєму випадку, що більше полюбляю спиці чи машину в'язальну, тут 50 на 50. Я не можу сказати, що щось мені подобається більше, а щось менше. Я думаю, дівчатка, які в'яжуть спицями і гачком, можуть сказати те саме, бо дещо в'яжемо спицями, дещо в'яжемо гачком. А в мене це виходить, що дещо я можу зв'язати спицями, дещо я можу зв'язати на машині. І вибрати між цими двома варіантами я не хочу. Не хочу вибирати. Чи впливає на ваше в'язання сезон? Ну, звичайно, впливає. Влітку це, як правило, літні речі. Взимку це, як правило, зимові речі. Які вироби ви більше любите в'язати, літні чи зимові? Я, в принципі, люблю в'язати і літні, і зимові речі. Але, скажімо так, що зимових речей я в'яжу більше, аніж літніх.
Так, чи в'яжете якісь незвичні речі, чи все-таки необхідні? Ні, мабуть, все-таки необхідні. Я до такого екстремального в'язання себе не відношу. Я вже, мабуть, років 4 мрію зв'язати наволочку на подушку жакардом, і в мене до цього не доходять руки. А що казати про якісь незвичні речі? Ні, іграшки я не в'яжу, якісь трусики, шортики теж я не в'яжу, тому в'яжу те, що необхідно. Яку товщину пряжі ви любите? Я люблю, скажімо так, від 200 метрів в 100 грамах до найтоншу, яку я в'язала вручну, це була 700 метрів у 100 грамах. А сама така найулюбленіша товщина – це 300-350 метрів у 100 грамах. Якщо стоїть вибір в'язати лицьову гладь, візерунок чи аран, але дуже гарний, що ви оберете і чому? Арани я давно вже не в'яжу і я їх розлюбила. Лицьова гладь, візерунок, дивлячись, який візерунок. Якщо вибирати між лицьовою гладдю і жакардом, я виберу жакард. Хто мене знає, той, я думаю, вже здогадалися, що лицьова гладь – це добре. Да, я не проти лицьової гладі, але якщо є варіант в'язати жакард, я в'язатиму жакард. Якщо буде вибір в'язати знайомим способом, чи треба освоїти щось нове, що виберете? Якщо є вибір, то я виберу те, що я вже знаю. Але якщо є вибір, а треба зв'язати по-новому, то я, звичайно, буду опановувати щось нове. Це я так можу сказати про лопапейси, які я в'язала восени. Одну в'язала собі, а іншу в'язала подрузі.
І в'язала я їх жакардом кокетки, лопапейси, звичайно, жакардом в'язані. Але собі я в'язала без протяжок кокетку, а подрузі мені прийшлось перевчитися і зв'язати з протяжками. Тому в цьому немає нічого складного, просто трошки треба було <laughs> перевчитись. Але в мене вийшло, подруга задоволена, і я їй дуже вдячна за те, що вона мені дала такий, знаєте, пендель. Вона дала замовлення, а мені треба було його виконати. З якими труднощами вам прийшлось стикнутися в процесі в'язання, з якими зараз ви справляєтесь легко? Труднощі були, це, мабуть, навчитись в'язати шкарпетки і навчитись розраховувати плечові вироби регланом зверху. Зараз у мене стоїть задача, я хочу навчитися в'язати круглу кокетку, і поки що я вивчаю це питання, шукаю інформацію, запитую поради у подруги, яка ці кокетки в'яже на раз-два. Тому, в принципі, якось так. Якщо щось ото в голову вбрело, що хочеться щось вивчити, щось знайти, да, якусь техніку удосконалити, то тут немає ніяких перешкод. Інформація є, багато інформації, багато де можна знайти, тому береш, шукаєш і вивчаєш. І ніяких труднощів не може бути. Які техніки ви б хотіли ще освоїти? Ну, мене манить, ну, я не знаю, це не техніка в'язання, це скоріше техніка викройки. Мене цікавить японське плече і мене цікавить реглан погон. А з техніками я якось більше, мабуть, все-таки по машинному в'язанні. Тут деякі техніки ще треба вивчати. Дещо я знаю, дещо я вже опанувала, а дещо мені ще прийдеться шукати інформацію, вивчати.
Так. Так. Чи в'яжете речі своїм близьким, родичам, друзям безкоштовно чи за плату, чи був у вас негативний досвід? Так, родичам і друзям в'яжу. За плату чи не за плату, в основному не за плату. Негативний досвід, та, мабуть, не було. Не пам'ятаю. Єдине, коли я комусь щось в'яжу, я завжди кажу: носіть, не кладіть в складку, хай на виход, да? Носіть, це річ в'язана і вона не повинна лежати. Тому те, що я в'яжу своїм близьким, усі стараються носити, бо більше в'язати не буду. Так, і так, і так. 20-те питання вже. Що вам найбільше подобається знімати? МК, влоги, розмовні і що подобається як користувачу? Так, я стараюсь знімати МК. Знімаю, ну, влоги, чесно кажу, влоги я не дуже люблю, тому що там оце нарізати, вирізати. Поки діло дойде до монтажу відео, я половину оцих кусочків можу видалити, бо сьогодні мені здається, що це цікаво, а завтра вже <laughs> здається, що це нікому не треба. Тому влогових відео у мене практично немає. Це може колись кудись я поїхала, десь щось таке. І то це влогове, там, знаєте, ну, за день, якщо щось цікаве, то да. А так, більше мені подобається відповідати на запитання, знімати відповіді, ну, такого розмовного плану. І як користувачу я люблю слухати дівчат, я люблю слухати теги. І я дуже вдячна дівчаткам, які знімають майстер-класи, тому що це потрібно. Це, знаєте, як працювати на майбутнє. Тобто Майстер-класи, в них немає того перегляду, як у влогових або в розмовних відео, але це на перспективу. Колись комусь це знадобиться. І майстер-класи – це дуже важка робота. Хто з цим не стикався, той не знає. А хто знімає майстер-класи кожного дня, дівчата, я перед вами схиляю голову, тому що я знаю, наскільки це важка робота. Ви великі молодці. Так, далі. Чи любите монтувати відео? Скажу, ну, не то, що я люблю, ну, мені подобається монтувати відео. Іноді. А іноді буває так, що я просто беру, монтую, монтую, а потім все беру і видаляю. Буває і таке. Ваше відношення до негативних коментарів. Відповідаєте, блокуєте, ігноруєте. Так, негативні коментарі. Скажу коротко. Видаляю, блокую і ігнорую. У мене розмова коротка. Якщо я бачу, що ця людина прийшла з негативом, от їй у мене нема чого робити. Я свій канал прирівнюю до хати. Да? Якщо до мене хтось прийшов незнайомий зовсім, незнайома зовсім мені людина і починає мені розказувати, що я не так живу, ну що ви зробите з такою людиною? Ну, вирядите її з хати, щоб її духу не було. Те саме я роблю і на каналі. Ви відповідаєте на всі коментарі чи на ті, що подобаються? Ні, я стараюсь відповідати на всі коментарі. Навіть якщо це коментар не негативний, а із підколом, то із підколом я можу і відповісти. Так.
Ваше ставлення до прямих ефірів. Я люблю прямі ефіри, але в себе я зараз не можу їх проводити на каналі, бо слабий інтернет. Як тільки я виходжу в прямий ефір, у мене все зависає, тому стараюсь не виходити. Раніше я робила це регулярно, зараз ні. Які плани у вас на найближче майбутнє? Жити. Старатися самій не опускати руки і допомагати людям своїми відео трошки відволікатися. І не знаю, як іще сказати. В'яжу і стараюсь жити. Ось і все. Цінувати кожен день, цінувати кожну хвилину і бути вдячній Всесвіту, людям, які мене оточують, які оточують в реальності, які оточують мене віртуально. Я дуже вдячна всім, тому що підтримка, вона реально допомагає витримати багато що. Ось і все. Я відповіла на цей тег, я дуже вдячна автору, хто б він не був. Питання були цікаві. Я постаралася відповісти так, як я знаю, так, як я вмію. Була дуже вдячна всім, хто мене подивився, послухав. Якщо є ще якісь запитання, пишіть в коментарях, буду відповідати. А на цьому, мабуть, все. Всім гарного дня, миру, спокою, здоров'я. Всім пока-пока. Мрійте, мрії збуваються.